Вітаю! Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки та оборони почав розгляд закону про мобілізацію. А отже, настав момент знову обговорити доленосне для України питання – питання мобілізації. Почну я з відносно доброї новини. Нам разом із вами вдалося все ж таки добитися, що скандальний урядовий законопроект не буде внесений на розгляд у його початковому вигляді. Це дуже гарний знак. Це надія на те, що ми зможемо зрештою компетентно та, головне, справедливо розв'язати непросту і дуже чутливу проблему. Бо мобілізація за правильних рішень дасть змогу посилити нашу країну і створити всі необхідні умови для повернення окупованих територій. А за безглуздого та репресивного підходу ми поставимо під загрозу не лише нашу перемогу, а саме існування української нації. І тому я дуже прошу вас уважно стежте за тим, в якому форматі, в якому концепті буде прийматися цей закон про мобілізацію. На фронті дуже складна ситуація. Це потрібно визнати. На фронті нас захищають найкращі патріоти України. Хтось рік, хтось півтора, а багато хто в окопах з першого дня. Всі вони справжні герої, але більшість з них дуже виснажені. Це означає, що для них обов'язково потрібна ротація. Ми зобов'язані дати їм можливість відновитися, залікувати рани, побачити дітей, родини. Водночас нам обов'язково потрібно посилити фронт, посилити нашу армію міцними, мотивованими людьми, які здатні професійно боронити Україну. Бо мобілізація – це необхідна умова, що дасть змогу нашій державі боротися, відстоювати наші кордони, нашу свободу. Але ця мобілізація мусить бути проведена справедливо, професійно та ефективно. Я думала, а що б я зробила, якби ця відповідальність лежала сьогодні на моїх плечах. І ось мої дуже чіткі і конкретні пропозиції президенту, парламенту, уряду. І ми будемо, як команда в парламенті, наполягати на повному врахуванні цих пропозицій.
Отже, які це пропозиції? Перше. Нашим воїнам, хто понад півтора року воює на фронті, потрібно дати вибір. Або збільшення вдвічі грошового забезпечення, або відпустка на рік. Ті люди, які готові будуть за значно більшу фінансову винагороду продовжувати служити, ті залишаються і стають частиною контрактної професійної армії. Ті, хто не можуть навіть за збільшену винагороду залишатись на фронті, мусять бути обов'язково і негайно направлені на дванадцятимісячну ротацію. Це буде справедливо і чесно. І це треба робити невідкладно. Але ким тоді їх невідкладно замінити? Нам потрібно не через півроку поповнювати фронт, а сьогодні. Нам потрібно сьогодні поповнити наше військо готовими до ведення високоякісної війни військовослужбовцями. І саме головне, що такі у нас є. Зараз майже півмільйона силовиків працюють в тилу, в кабінетах. Треба негайно вибрати із них тих, хто підготовлений, хто володіє зброєю, хто може піти на фронт, хто фактично вже готовий до участі в бойових діях. Друге, що нам варто зробити, потрібно дати більш потужну мотивацію для добровольців, які готові вступити в армію. Вдвічі більше грошове забезпечення, житло для родин, соціальний захист для дітей, абсолютно гарантована медична страховка у випадку поранення. Я переконана, що наші західні партнери допоможуть нам все це профінансувати. Тільки переговори треба правильно провести. Підготовка мусить тривати щонайменше півроку. Не можна в горде українське військо зганяти людей каральними рейдами, хапаючи їх на вулицях і зразу кидаючи в окопи. Це руйнує авторитет України в світі, бо весь світ знає, що українці мотивовані, патріотичні, готові захищати свою рідну землю і не здаватися. Влада не має права принижувати українців так, як це, наприклад, було зроблено у переддень Нового року, коли багатодітним батькам, які не підлягають мобілізації за законом, а також людям з інвалідністю, яким законом передбачена бронь, просто раптово закрили кордон. Знаєте, як перед ворогами народу.
Так не можна чинити зі своїми громадянами. Треба було попередити людей заздалегідь, що буде влаштовано таке беззаконня. Тоді б вони не їхали б з дітьми сотні кілометрів та не стояли би у багатогодинних чергах на контрольно-пропускних пунктах на кордоні. Я просто прошу владу більше ніколи так не робити. Не розмовляйте з українцями як з немовлятами або як з неповноцінними. Розмовляйте з українцями як з інтелектуальною, сильною нацією. І говоріть правду. Наступний, третій пункт дій, які треба зробити. Треба визначити чіткі категорії людей, які не підлягають мобілізації. Всі інші підлягають. Визначити відкрито, зрозуміло і, і просто дуже справедливо. Не можна ділити українське суспільство на касти. Не можна забирати всіх чоловіків з беззахисних родин та залишати недоторканими блатних та мажорів. І взагалі з однієї родини батько, мати, діти треба максимум забирати на фронт одну людину. Гарантовану законом бронь мусять мати наступні категорії чоловіків. Перше – це чоловіки до двадцяти семи років. Ми не можемо знижувати цей вік до двадцяти п'яти і відправляти молодь на фронт, практично позбавляючи Україну майбутнього. За жодних умов не можна мобілізувати жінок. Жінки мусять виховувати дітей, мусять тримати родини, тримати в своїх руках майбутнє України. І тому жінок категорично не чіпати. Далі категорія, яка мусить мати безумовну бронь, це студенти, науковці, викладачі, освітяни. Яку б освіту не отримувала людина, для України, для мирної в майбутньому України потрібні сильні інтелектуальні кадри, які після війни будуть відбудовувати державу. Просто не можна сьогодні все спалити на фронті, все наше майбутнє. Наступна категорія, яка теж мусить мати гарантовану бронь, це люди з інвалідністю. Якщо ви хочете якісь легкі хвороби прибрати, приберіть. Ну, безумовно, порадившись хоча б з асоціаціями інвалідів, але перша, друга, третя групи людей з інвалідністю – це мусить бути гарантована бронь. І ніхто не має права додавати болю тим, яким і так життя підготувало непрості випробування.
Бронь також залізна мусять отримати ті батьки, які мають трьох і більше неповнолітніх дітей, а також четверо і більше дітей різного віку. Якщо в родині двоє неповнолітніх дітей і дружина вагітна, не чіпайте такого чоловіка, не забирайте з родини, дайте можливість виховувати наше майбутнє. Також мусить бути гарантована бронь для висококваліфікованих працівників підприємств, які сумлінно платять податки та наповнюють бюджет перемоги. Нам потрібно тримати економіку на високому рівні, щоб мати фінанси, перемагати на фронті. Всі інші чоловіки, незалежно від того, хто вони є, депутати всіх рівнів, в тому числі Верховної Ради, чиновники, силовики, судді та будь-хто, не мають права ховатися за своєю службовою бронею. Всі, хто готовий йти воювати, мусять піти з чиновницьких кабінетів усіх рівнів, з усіх сфер чиновницького життя на фронт, добровільно, боронити нашу рідну землю. Четвертий крок, який я хотіла би порадити, який треба зробити. Можливо, він стратегічно найважливіший для нашої перемоги. І, до речі, цей крок ми мусили робити ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Що треба зробити? Невідкладно. Створено створення інноваційного фонду для інвестицій та розвитку приватних підприємств, які можуть сьогодні виробляти будь-яке озброєння для України, які можуть виготовляти безпілотники, амуніцію, техніку, приціли, будь-що, що вони можуть робити. Те, що потрібно на фронті, які зараз в гаражах, в підвалах, в якихось непридатних приміщеннях клепають все, що треба для фронту. Роблять це своїми руками і за власною ініціативою. Ну, до речі, часто і за власний кошт, чи якісь, можливо, благодійні внески. Я прошу вас, посильте таких підприємців багаторазово. Дайте їм передплату за їх продукцію, дайте їм інвестиції для розвитку. І хай тисячі підприємців та підприємств роблять озброєння для України. Це сьогодні мусить стати всенародною справою. І жодну копійку, яка не дійде до них з бюджету, повірте мені, вони не протратять так, як держава на корупцію. А вони реально кожну копійку вкладуть у справу і віддадуть готове озброєння, безпілотники і будь-що, що потрібно фронту.
А тепер підсумок. Всі мої пропозиції, без винятку, не потребують ніякого нового закону. Не треба збурювати суспільство от такими безглуздими законопроектами, які вже внесли. Вони вже принесли, цей законопроект нам вже приніс дуже великі проблеми. І зняття в банках депозитів неконтрольоване, і величезні тисячні черги в консульствах по всьому світу для того, щоб якось свої легалізувати документи. Українці там стоять. Сьогодні люди, які злякані, вони, по суті, залишають країну будь-яким способом. Не збурюйте суспільство. Не забувайте, що саме це суспільство великою мірою несе цю війну на своїх плечах. Все, що я сказала, може бути втілено на рівні рішень уряду або Міністерства оборони, без закону. Це все має бути прийнято спокійно, але невідкладно. Будь-який закон про мобілізацію все ж таки провокує нестабільність. Ну і крім того, він потребуватиме час на розробку, розгляд, ухвалення, підписання, втілення. Всі пункти, які я назвала, можуть бути прийняті, наприклад, на рівні військового кабінету. Якщо ж влада вирішить ухвалювати все ж таки закон, всі вищі перелічені норми наша команда вноситиме у вигляді поправок і наполягатиме на їх повному і е, просто тотальному врахуванні. Також ми вимагатимемо вилучення пунктів, які вводять кримінальну відповідальність за неявку в військкомат, за невідкриття електронного кабінету, за те, що людина не прийшла вчасно В Л К, або будь-за що. Просто кримінальна відповідальність, кримінальна відповідальність, репресії – це не наша країна. Ми ж не хочемо, щоб половина країни опинилася за ґратами. Чи щоб люди лісами втікали в Румунію, Угорщину чи Польщу. Ми ж не хочемо кидати в тюрми людей, які сьогодні займаються волонтерством, тримають економіку на своїх руках, щоб країна жила. Ні. Категорично цього не можна робити. Вірю, що гору візьме здоровий глузд, професіоналізм, компетенція, правильні дії, а не хаос, помилки, репресії, тиск, все намагатись зламати через коліна. Цим ми нічого не досягнемо. Але ми можемо захистити країну справою, якщо будемо діяти без паніки, розумно, раціонально, професійно, справедливо. І вірити в нашу перемогу. Слава Україні!